Долучимо до нашого ефіру Тараса Загороднього, політолога. Вітаю вас, Тарасе.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні до Києва прибув генсек НАТО Столтенберг. Це напередодні завтрашнього чергового Рамштайну, одинадцятого вже, наскільки я пам'ятаю, за числом. Отож, зважаючи на цей особливий візит, так, генсека НАТО сьогодні, чого ми чекаємо від завтрашнього Рамштайну, наскільки цей візит сьогоднішній є, скажімо так, анонсом завтрашніх подій, на вашу думку?
Е, ну, дивіться, на Рамштайні все ж таки збираються не тільки члени НАТО. Там кістяк є, звичайно, члени НАТО, але туди вход, входить, якщо не помиляюся, п'ятдесят п'ять країн. А членів НАТО у нас, ну, з Фінляндією тридцять один. І тому, звичайно, там значно ширший формат, але кістяк, звичайно, представляють країни НАТО. І дуже добре, що представник вже організації приїжджає. І, до речі, якщо не помиляюся, це за війну перший його, ну, початок широкомасштабного вторгнення, це його взагалі перший візит в Україну, це дуже добре. Це означає, що підтвердження того факту, що де-факто Україна стає вже членом НАТО через перебудову нашої армії і через співпрацю з країнами НАТО. І будь-які, будь-які контакти, розширення контактів – це великий плюс. Це означає, що а, а, Україна полегшує свій вступ взагалі в цю організацію. А, після того, після нашої перемоги, після того, як тут умови, звичайно, ми повинні розуміти, що ми повинні вийти на кордони дев'яносто першого року. А, і це дуже, дуже добра ознака, що на, для НАТО прийняття України в власні члени не є вже такою табуйованою темою. Так? Тобто, що раніше у нас теж багато країн були категорично проти, і НАТО якраз демонструє, що вона спроможна переходити, переходити навіть через протидію деяких членів. От Угорщина заблокувала ж нам з сімнадцятого року через мовний закон зустріч в форматі Комісії Україна-НАТО, але бюрократична машина Альянсу знайшла можливість все рівно проводити ці зустрічі. Вони там хитрувато роблять, але майже не порушуючи регламент, але все рівно вони демонструють, що, що у них є бажання. Тобто вони відкривають вікно можливості, з які ми, якими ми повинні користуватися.
Добре, і ще одне питання, про яке я би хотіла з вами поговорити. От повідомлення Financial Times про те, що Євросоюз готує екстрені обмеження на імпорт зерна з України. Правду кажучи, це ну, турбуюча та, така інформація, тому що знаємо про те, що спершу Польща заблокувала і транзит, і загалом імпорт всієї сільгоспродукції з України, не тільки зерна. Там же ж купа всього, і продукція із фруктів, і олійні, і без, навіть, здається, яловичина і свинина, яка навіть не постачається туди через те, що не домовилися щодо стандартів. І от зараз ми бачимо, що Брюссель начебто готовий піти на зустріч цим країнам, які вслід за Польщею також каскадним чином заблокували імпорт, десь, десь імпорт і транзит з України, і готові піти на зустріч. Окрім ось тієї допомоги, яка буде надана, там сто, сто мільйонів, правильно, має бути надано для цих країн. Це все, ну, така небезпечна історія. Наскільки це все позначиться, на вашу думку, на Україні, на українській сільгоспродукції, на нашій здатності експортувати все-таки зерно, тому що ми, якщо не, не будемо мати цієї можливості, ми просто задихнемося разом із тим зерном.
Ну, це урок нам. Знаєте, урок у нас досі, досі думають, що не існує протекціонізму в країнах Європи. Існує достатньо потужний протекціонізм. Ми стали заручниками багатьох проблем. По-перше, я вважаю, що це повністю провина Кабінету міністрів. Я впевнений, що поляки попереджали стосовно того, що або не так завалюєте нас зерном, або цією продукцією. Я не виключаю, що до мене доходили навіть відомості про відвертий демпінг на, на цьому ринку. Поляки люди системні, вони розуміють, що один раз запустиш тендер, цей демпінг, в результаті будуть банкрувати, банкрутувати цілі галузі економіки. І тому вони запроваджують обмеження. Я тут поляків не виню. Ми повинні розуміти, якщо у поляків будуть проблеми в економіці, у них буде невдоволення, то це рухне наш тил, тому що вони нам зменшать допомогу. Це перше. Друге, Кабінет міністрів, те, що така ситуація може бути, прогнозувалося ще рік тому. Чому? Тому що ми стали заручниками примітивності власної економіки. Тому що Кабінет міністрів нічого не робив для зростання переробки всередині країни.
Я вам скажу, коли б ми оперували на декількох ринках, а не завозили однотипну продукцію на територію Є С, це б не було так помітно. Ну, умовно кажучи, не просто зерно вести, так, а продукти переробки зерна, наприклад, комбі, комбікорми, борошна, з борошна робити макарони, а, корми згодовувати тим самим свиням або тваринам для того, щоб вирощувати. Не сою вести, наприклад, так, а переробляти там штучне м'ясо, біо, з кукурудзи біоетанол, сиропи, глютени, тобто продукти переробки. Тоді б тиск на ринки не був таким би помітним. На жаль, ми от так стало, сподіваюся, що у нас буде урок Кабінету міністрів, який почне диверсифікувати нашу економіку і розуміти, що так просто ніхто нікому ринок не віддає, тому що кожен захищає власний інтерес. Це, це раз. І будуть робитися висновки далі, буде посилений контроль. А якщо ви обіцяєте, я не виключаю, що там почалися теж шахрайство, за яким теж не прослідкував Кабінет міністрів. Коли а, а, почалося вибудовування нових логістичних, а, логістичних а, а, ланцюгів, так, скоріше за все, обіцянка була, що все буде йти транзитом а, і не продаватися на ринку Є С. Ми ж там, у нас же основний ринок збуту там країни Азії, країни Африки і так далі. Я не виключаю, що деякі а, а, бізнесмени так, почали просто продавати це, демпінгувати на ринку Є С, причому по Східній Європі, які є нашими союзниками. А в результаті ми бачимо, отримали те, що отримали. Це урок нам на, назавжди дбати про власні економічні інтереси, дбати про глибинну переробку, глибинну переробку власної агропродукції, тому що ж там же ж питання в габаритах. Щоб провести одну тонну зерна, потрібно там вагонами це вести, а це додатково вагони треба. Питання в тому, чи є така пропускна спроможність, наприклад, польської залізниці для того, щоб довести до портів і так далі. Як, а не така габаритна продукція, ну, припустимо, там, а ви робите там борошно або макарони, їх можна вести автотранспортом. Це не так виглядає е, напружено і немає такого тиску на і залізницю, все, що з цим пов'язано. Тобто це комплексне повинно бути рішення, і комплексне рішення, і стратегія, в тому числі просування українських продуктів. Не тільки, це не тільки стосується продуктів харчування, будь-якого експортного продукту на зовнішніх ринках. Або, наприклад, якби ми вибудовували одразу ж кластери машинобудування навколо обслуговування аграрної продукції, там, да, ті ж самі трактори, сівалки і так далі, ми могли би їх теж продавати, так, це не такий габаритний продукт, але він має більшу додану вартість, більше робочих місць у нас, і знову-таки не було б такого тиску на ринки Є С в тому числі.
Ну, це зрозуміло, Тарасе, але от дивіться, просто в мене, знаєте, виникає питання, от вся ця історія, я боюсь, позначиться на подальших перемовинах України щодо вступу до Євросоюзу, тому що всі ці країни, наші сусіди, які насправді, ну, більшість з них там, крім Угорщини, скажімо, дійсно підставили нам плече в, в найважчий момент під час повномасштабного вторгнення, дійсно добросусідськи нам допомагали і все.
Тому сподіваюся,
Але тепер вони бачать, що українська сільгоспродукція насправді ем, є, ну, скажімо так, загрозливою для їхніх ринків, тому що вона дешевша, тому що там же ще було питання щодо якості, там дійсно, начебто там, ну, з того, що я читала, там ловили продукцію невідповідної якості, та, там ще такий момент був, який, до речі, для Євросоюзу дуже велике значення має, там, якої якості та пшениця, і чи є там нітрати, чи їх там немає, скажімо. Але, тим не менш, от як це потім позначиться на наших перемовинах е, з Євросоюзом?
ну, ну, дивіться, я у вас теж в ефірах неоднократно, неодноразово говорив, що а, у нас більше шансів вступити а, в НАТО так швидше, ніж, наприклад, в Є С. Чому? Тому що в НАТО зрозуміли функціонал, і нам в першу чергу потрібно НАТО. Так, нам потрібна безпека нашої території, а тому що без безпеки території ніхто довгі гроші в нашу країну вкладати не буде. Це чітко і ясно ми повинні розуміти. Стосовно Є С, Є С, там це економічний союз. Ми повинні завжди про це пам'ятати. Там питання грошей, великих грошей. Вони ніхто нікого не, незважаючи на те, що вони нам розповідають про вільні ринки, немає там ніяких вільних ринків. Там політичні домовленості. Тому ми в першу чергу повинні працювати над собою. Якщо ви не пускаєте якісь продукти до нас, то вибачте, будь ласка, у нас теж повинна бути симетрична робота. Тобто тут ніхто нікого е, чекати не буде. Це раз. По-друге, ми повинні ускладнювати свою економіку. Тільки так, тільки так ми зможемо домовлятися щодо транзиту, домовлятися щодо вступу. Тому це ще раз говорить, як я теж у вас неодноразово говорив, що процес вступу в Є С може розтягнутися на роки. І не факт, що, не факт, що ми вступимо навіть в Є С, ну, принаймні в горизонті п'ять років. Чому? Тому що конкурентів ніхто не любить. Їм, їм цікава Україна в форматі відвертої сировинної держави, яка буде експортувати людей. Тут от наших мігрантів вони з задоволенням заберуть. Там, да, в принципі, Німеччина це й не приховує. Вона хоче, щоб до, до них приїхали жінки, діти, щоб жінки народжували їм добропорядних бюргерів, так, щоб вони ставали німцями. От це, це їм цікаво.
Тому це слід тут, тут, знаєте, тут це не, це не погано чи не добре. Так побудований світ. Ми повинні сприймати Європейський Союз як жорстку структуру. Я пам'ятаю, як Поль, як Польща вступала в Є С.
Дякую.
Я пам'ятаю ці торги, як поляки просто розривали Брюссель, витискали з них все, що тільки можливо, так, і дотації вони собі на модернізацію економіки. Так. От вчимось, як у поляків, як у поляків треба вчитися. І тоді у нас все буде добре. Головне, щоб, знаєте, ми не плазували, не думали, що ми такі погані. Якраз ця ситуація показує, що ми круті і нас бояться. Бо тих, кого не, не круті, то, в принципі, ну, байдуже, що воно є, що нема.
Дякую, Тарасе. Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку.